Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І сьогодні в нас тема, я обіцяла і казала, що зроблю стосовно, ну як би це назвати, щоб YouTube нічого не зрозумів, ну, але ви розумієте, штрикалки. Я постараюся на титульному назву малюночки, штрикалки ці покласти. Будь ласка, хто не знає, що це таке, питайте, я напишу вам, що це таке. Угу. Що це хоче мені сказати? Ну, важко підібрати слово якесь. Це не тільки модняцька ця хвороба, коли штрикалки ці були, заплановане все. Примусово. Здається, деякі навіть по 4 зробили. Ну, це взагалі жахливо. А я маю тут на увазі з народження. Дитина народжується, і там робиться від манту, робиться ще якісь. І я казала, що хочу з вами розглянути, бо мені так само цікаво, як вони впливають на організм, чи дійсно вони допомагають, так як предписано, так? Чи ні. Тому що ви знаєте, що у нас це все якось обов'язково, але можна і відмовлятися. Хто хоче, відмовляється. Зараз ми подивимося, що тут хоче нам Таро сказати. Ну, тут ніби в рамки людину. Її силу, зараз я скажу. Її потенціал, дивіться, що роблять ці кактуси, кактусалізація. Давайте я назву це кактусалізація, так як колись казала. По-перше, це робить, обмежує потенціал. Людина стає, ну, не те, що рабом, але послушним. А нею можна керувати. Я тут не розбираю, які там якісь частинки там і те, але, наскільки я бачу, тут робить людину трошечки бездіяльну. Як би це сказати, кладе в рамки, робить її пасивну, її, ну, я би навіть сказала тут, її інтелект. Ну, не заморожується, якось призупиняється, якось так. А тепер давайте роздивимося це краще. Це те, що хотіли карти сказати. Тобто обмежує людину. І наскільки я зрозуміла, по першій карті, воно дуже глибоко йде в організм. Десь заходить в якісь клітини чи атоми навіть. Я в цьому не дуже розбираюсь, бо біології в мене не було. На жаль, в мене не було біології. Так сталося. Закінчила 10 класів, переходила з однієї в іншу школу, туди-сюди.
І тому так. І так, давайте подивимося. Ні астрономії не було в мене, ні біології не було. Вірніше, біологія, да, але от конкретно є там вища якась, яка в 9-10 класі. Гаразд, неважливо. Дивимося, що нам покажуть карти. Як впливає саме ці всі процедури. Зараз я трошки розкладу. Ну, от так, як я і казала, тільки що. Тобто, закриває потенціал людини, робить людину пасивною. До речі, і ще, що я помітила, тут навіть на психіку. На психіку людину, тобто міняється якесь, можливо, ДНК міняється навіть поступово через ці речі. Поступово міняється ДНК. Ще раз наголошую, що стримується розвиток людини, так, вже з маленького віку. Воно дуже глибоко якось заходить. Воно, ви знаєте, людина, зараз я поясню, людина дуже швидко реагує. Ось дивіться, наприклад, це тільки наприклад. Оцей, як він називається, оця шкірна хвороба, дермітіс, я забула, як він точно називається. От, це теж все від того. Але ви повинні розуміти, це не тільки коли дитину штрикнули. Це ще від батьків, від бабусь, дідусів. Це все, воно, ви знаєте, якось, воно йде, накопичується, збирається, воно трансформується. І знаєте, як воно йде? Зараз в мене інтуїтивно зараз пішла така відчуття таке пішло, що воно мутує якось. Від людини до людини воно інакше реакція йде. Плюс це йде накопичення від батьків, якось генетично. Щоб ви це розуміли, це йде на генетичному, дуже, от як я сказала, на дуже глибокому рівні, коли самі карти перші випали, там я побачила перша карта дуже на глибокому рівні, тобто це йде в коріння, генетичне. От в мене йде така інформація, генетично це йде. Це йде не те, що переродження людини, а відозмінення. Як, ну, ви знаєте, як культури міняють, як міняють тварини, там розводять якесь. Ось так це, оце, знаєте, мені нагадує, розводять сорт людини. І зараз ми докладемо. Тобто конкретно відозміняється людина на, бачите, і кров міняється у людини від цього.
Зараз ми подивимося. У мене якась думка прийшла і вже вилетіла. Треба було зразу не відвлікатися. Так. Ну, ви знаєте, у них є плани, у сімейки. А зараз я скажу. Це все, до речі, це все йде від них. І цим і скорочується населення, щоб ви розуміли, цим робиться залежність у населення від будь-чого залежність. Тут різні залежності. У когось залежність потім, ну, кажу так, як я бачу, у когось залежність алкогольна, у когось залежність від якихось субстанцій, не буду називати, ви самі знаєте. У когось залежність, наприклад, до якихось потім хронічних захворювань. От знаєте, от як кажуть, спадковість. Нема такого спадковість. Оце от все через ці штрикалки, кактусалізацію, ось так я це назву, як я вже казала. І це відозмінюється. До речі, вони дуже часто роблять експериментальні. Вони час від часу роблять експериментальні ці штрикалки. Да, випробування роблять на людях. Ось. Як людина буде реагувати. От з модняцькою хворобою це дуже чітко показало. До речі, до того дуже мало хто з людей над цим задумувався. Тепер я бачу, що ось по розкладу мені навіть видно, що більше людей після цієї модняцької хвороби, більше людей над цим задумалось. Щоб ви розуміли, тому що багато людей побачило, що багато померло молодих, а особливо серцево-судинних захворювань було. А воно дійсно так і є. Ось якось так. Якось так. Да, це, ви знаєте, це в них в планах. Робити більш обмежені, щоб люди були обмежені, щоб їм щось постійно не вистачало, розумієте? Хвороба. От на цьому заробляються шикарні гроші, щоб ви розуміли. Угу. Ось так я це все бачу. Давайте тоді запитаємо інакше. Якщо б людина відмовлялася з дитинства робити цю кактусалізацію. Ну, що це таке? Що мені ще? Що я ще не договорила? А ви знаєте, це ще що мені карти хочуть сказати. Це через ці штрикалки вони, ну, я не хочу сказати чіпи якісь. Ні, це я не хочу сказати, але якісь є дрібні речовини, які Ну, як сказати, знаєте, які організм не приймає. Ви знаєте, організм їх не приймає. Не кожен може перенести цю штрикалку. Я маю на увазі взагалі. Не тільки через модняцьку хворобу, не кожний. Дуже, до речі, а ви знаєте, а дійсно, людина хворіє після цих штрикалок. Дитина маленька, температура може бути, тому що людина не сприймає. Так, я хочу зараз подивитися, якби люди не штрикались. Тобто вони, як би це сказати, людина тяжко переносить, не всі. Знаєте, це вже, як би сказати, вже в кого є багато цих субстанцій, вони переносять легко. А людина, яка більш вільна, яка більш, ну як сказати, не обмежена, можна сказати, навіть, ну не те, що вільна, а, ну як би це пояснити, вона сприймає дуже важко. От не приходить мені слово, як би вам пояснити. От є люди, які, ну тут ще від есенції залежить, від душі нашої. Душа, яка не має тої зачепленості всяких оцих, не егрегорів, а всяких якихось, які причеплені, да? Обмежень немає, то вона тяжко переносить, вона відторгає це все. Неприйнятність, чужородне щось. Розумієте? Коли вже дуже загаджений організм, до речі, діти чому народжуються з якимись вадами чи що, це вже від батьків іде загадженість. Загадженість? Ну, сміття. Коротше, сміття, я скажу. І так, давайте подивимося ще останнє питання. Якщо б люди відмовилися, як би почував себе організм, як би людина розвивалась, не розвивалась? Зараз подивимося. Ви знаєте, по-перше, не прийшлось би ніде просити. Дивіться, які шикарні карти випали. По-перше, гармонія, повна гармонія з організмом і з Всесвітом. Тут не було би недостачі. Організм, от карти показують, людина більш активніша і в соціальному, і у своєму. Людина хазяйка сама себе. Вона не підвласна нікому. Я тут бачу хороші карти. Люди би жили вільно, робили, що хотіли. Як би це сказати ще, людина Хазяїн своєї долі. Ось так. Активніше би були люди. Я ще, знаєте, що я ще бачу? Ще більше я бачу, тут би було, ви знаєте, оце от странствуючі люди, які постійно щось шукають, оце зазомбованість би пропала. Люди були би більш, ну, тут інтуїтивність би була краща в людей. Оці страхи, це все би пропало. Людина би звільнилася. Вільна людина би була. Не мала би ілюзій, не впадала би в якісь залежності і тому подібне. Ось якось так я це можу прочитати. Да. Дуже хороші би були показники. Людина, коли вільна, вона росте, вона розвивається. А тут якось, ви знаєте, от, ну, це, дивіться, все рівно кожному вирішувати. Хто в що вірить, на той гаразд. Кожний робить все рівно, відповідає за себе, за своїх дітей. Хочете – робіть далі. Не хочете – не робіть. От за кордоном це важко. В Україні це було легше, наскільки я знаю. Я своїй старшій дочці нічого не робила. А вже як приїхали за кордон, то от там уже все почали їй робити. І вона сама каже, обмеженість. Одразу, бо їй почали десь так, знаєте, вже з підросткового віку. Така обмеженість, така вже і небажання щось робити, міняти, вчитися, розвиватися, пригніченість. Вона мені так розказувала такі речі. Тому я в це вірю. Я в це вірю, тим більше, що я дивилася багато. Ну, для себе я, до речі, дуже багато відкрила з цього розкладу. Я не все можу знати. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. До речі, напишіть мені, будь ласка, хто додивився до кінця. Не хто додивився, хто додивився до цього місця, будь ласка, якщо вас цікавить така тема, бо хтось попросив, що коли гімн співають України, тримають праву руку до серця. Чи це правильно, чи треба ліву руку. В принципі, у мене є своє бачення. Але карти можуть показати щось інше. Тому ми можемо подивитися, чи правильно тримати праву руку до серця, коли співаємо гімн України, чи краще ліву. І взагалі, можливо, подивимося український прапор, але мені здається, ми вже дивились. Можна, в принципі, От український прапор ми вже робили, мені здається. Якось так. А от з рукою це цікаво. Щиро вам вдячна за увагу. Можливо, у вас будуть інші якісь забаганки. Можемо роздивитися. Бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, любіть себе, бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі!